І всім привіт, мене звати DAL28K, і ви на моєму каналі. І сьогодні я стану Кумаровим, і ми побуваємо на острові Зміїному. Правильно, Лір?
Ага.
Да, так що Лір буде вести, я вам поки що розкажу про Зміїний остров.
Та, о, ми бачимо Зміїний остров. Да, підписники, зараз дала.
А давайте ми не будемо вам тратити час, і як ми допливемо, ми вам покажемо, як будемо приближатися. А підписники, а зліва від мене ми бачимо кабана, який плаває там десь.
А,
А ми вже приближаємося до цього острова, правильно, Лір?
Да.
Скоро ми допливемо. Кстати, як ми допливемо, ми вже бачимо там. Це колись тут був музей і символ цього острова. Це в нас був маяк. Да. Сходимо, підписники. Так, підписники, ми вже прийшли. І давайте я вам покажу. Це символ цього острова. Маяк. Тут даже пише маяк. А... Ладно. Так. А отут во в нас музей. Тут колись був нормальний музей, але із-за того, після 22-го року він став поламаний. Да, Лір?
Угу.
Коротше. Так що давайте ми подивимося. Ми тут бачимо якісь останки від різних штук. Тут, якщо що, нічого не прибирали, так що тут є різні остатки. От, стекло. Да. Так що давай прибираємо і попробуємо возобновити те, що тут було. Давай. Ми зараз, підписники, це все возобновимо. Опа. Ну-ка. Давай. Це, скоріш всього, була якась ваза. Скажіть, підписники, дуже похоже на вазу це.
Угу. Тільки я щось трохи не так складаю.
Ой. Нормально. А, все, Лер, дивись. Поки у нас вийшло тільки отакий во кусок. Тут 100% є побільше. Ще кусочки, ну, як ви бачите, ну, тут дуже поломаний він, так що їх тут ще немає. О, тут ще є якесь стекло, це може теж бути експонат. Я його не можу достати, ну ладно. Так, ми возобновили один із цих. Кстати, підписники, ходять слухи, що десь на цьому острові можна знайти. О, Лєр теж знайшов, да. Давай його покладемо ось сюди біля цього. Кстати, підписники, якщо ви знали, ходять слухи, що тут можна знайти остатки якогось корабля. І як, я забув, як ця одна штука називається, але вона на цьому острові є. Так, підписники, давайте приступимо шукати. Так, де Лір?
Лір тут танцює. Ну так що давайте ми подивимося вокруг цього.
О, ну, перший раз тут.
О, да. Тут є. Диви, що тут є.
Це остатки від корабля, походу. Це остатки від корабля.
Да.
А оце ваза, давай її.
Да, все, це правда. Це правда, ми це знайшли. Ваза. Це теж, мабуть, від вази. А, ні, це стекло, це, мабуть, якась тарілка може була. Да. Так, ну і давайте підемо, ми ще подивимося на маяк. Далі?
Угу.
Пошліте. Так, тут, як ви бачите, давайте я вам примерно. А, ні, давайте я вам пізніше покажу, як він виглядав десь в кінці відео, а то зараз будуть. Так що зараз ми зараз. Давай, Лір, заходимо. Оп. Ой, тут так тяжко заходить. Ми на вершині, капець, Лір, дивись. Ми на вершині тут.
А сюди був.
О, тепер точно на вершині. Ми на вершині. Да, тут дуже класно. Так що давайте я вам зараз покажу, як цей маяк виглядав колись. Отак во примерно виглядав цей маяк до того, поки його не поламали. Ну, а тепер, підписники, я вам розкажу про різні факти про цей остров. Колись тут були багато хто. Наприклад, давня Греція тут була, Турція і ще багато різних країн тут було на цьому острові. Власть тут дуже часто мінялася. Ну і да. Коротше, це перший факт. І тут є десь під у там на дні, у там десь є, там є остатки різних від давньої Греції, там, від Турції, ще від багато кого. Там були різні там остатки. Другий факт про цей остров. Цей остров дуже робить територію України водну територію. Якщо ви не знали, то водна територія вроді би на 200 кілометрів чи розвивається від берега. І Зміїний остров дуже добрий. Він знаходиться далеко, що означає, що і примерно він додає багато водних територій Україні. Ну, в принципі, все, я всі факти розказав. А тепер давайте ми спитаємо Ліра все, що він знає про цей остров. Давай, Лір, розказуй все, що ти про нього знаєш.
Коротше, я знаю, що він в Одеській області перше.
Я знаю, що тут я вроді ще, тут або ти говорив тоді, я почув, що я, ой. Ой, ладно, нічого. Я тут знав, що тут музей вроді був. Так. І колись тут, і ще я почув відео тут, що був якийсь тут колись маяк.
Да.
Маяк.
Ну да, <laughs> ти розказав самі такі факти. Ну, якщо вам понравилось відео, то давайте. А, давай, Лер, розказуй все, що треба зробити.
Наберіть 40 лайків. Наберіть тут 40 лайків, по-перше.
Да. А ну, якщо вам понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.
Пока!